Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в Brawl stars. Ми будемо грати в Brawl stars. І дивіться, що саме цікаве сталося в Brawl stars, це було оновлення. Вже вийшов якби новий сезон. Ну, я пам'ятаю, колись раніше знімав нові сезони. Ну, стільки пройшло часу, що вже є це тридцять п'ятий сезон, що навіть вже цей сезон став платний, це є Good Randoms. Good Randoms, так він звучить. Ось тут, тут є, просто є п'ятдесят тих рівнів сезону, хоча не знаю, чи це рівні чи ні, але я вже розблокував багато вже нагород, виконував квести. Ну і про що це буде відео? І це не буде про щось, ну це не то, що там показування, а грання. Дивіться, ми вже грали за Шелі, Ніта, Кольта, ну і тепер перейшла черга Була. Перейшла черга Була, ну і там з'явилося оце е, нове там, е, як то я навіть вже не пам'ятаю. Ну, це нова подія, я навіть вже згадав. Ось, ми будемо грати за, е, ну, за столковання. Ось вона була, на якому є тридцятий рівень, а до того колись були раніше ранги. Це було навіть дуже круто, як для ранги, а тепер вже стали яко на рівні вже перейшло. Ось. Ну і що ж, ну і будемо грати за Була. Будемо грати за Була. Так, ну і що тут е, в нас там я бачу, що є цей вісім біта, є ще Була, Ніта, там Бібі я навіть бачив. Ну і що саме цікаве, я бачу, що хто буде грати, це за є Вольт зі скіном е, База Лайтера. Ну і що саме прикре, що я помітив тим, що якщо ви пам'ятаєте База Лайтера, то вже його видалили. Не знаю, чому так зробилося, ну, сталося. Ну, я зараз підійшов на таке, що, о боже, зараз цей бул мене зараз б'є, зараз так мусимо по- збігти. Так, ну я бачу вже, що можу зайняти восьме місце. Так, добре, ну і що ж. Так, ну я затримався над тим, що, е, що вже скасували цього Баз Лайтера, але вже з'явився тільки Вольт. Ось, Вольт на Баз Лайтера, ну це просто скін. А справжній Баз Лайтер був просто крутий тим, що можна міняти, на кого будеш грати, там як на Пайпера, чи будеш грати так, як, не знаю, на когось там. Так, постараюся, не знаю, бити Бібі, але щось не вийшло. Так, добре, втекла попросту. Так, ну і зараз постараюся Мортіса бити. Постараюся Мортіса бити, ну вже тільки залишилася Бібі, постараюся її вбити. Так, ну, не вдалося, не вдалося вбити Бібі, але хоча б зайняли на друге місце. Плюс дев'ять пухарів.
Ну і дивіться, що є тим цікаве, що якщо, наприклад, проходжу е, якихось там е, гри, ось, е, ну і тоді мені вискакує таке щось, як розблокування е, якогось там е, бійця, просто якогось бравлера, е, але часом не завжди там трапляються іменно, іменно ці бравлери. Так, ну я бачу, що мені небагато там залишилося квестів, хотів просто перевірити. Ну і ми можемо зіграти е, другий раз, а потім третій раз. Так, ну і що ж, друга гра почалася, там буде Леон, Пайпер, Сенді, там Мортіс, Кольт. Так, ну і зараз вряд у мене цей е, Грей. Я так згадав про цього цей звук, це є цей Грей. Так, це, це є Грей. Я пам'ятаю, колись грав за Грея, і мені така часом прийшла одна така цікава, один такий цікавий помисл, що буду грати за кожного там, кого я маю. Ось, ну і тоді я вже почав. Вже граю за Була. Так, мене хоче вбити вісім біт. Так, ну постараюся вижити при цьому, але хоча добре. Е, є шанс вижити, щоб, ну дивіться, я просто крився, я просто крився, але вісім біт намагається мене вбити. Так, ну це вже, е, ну вже вбив мене, тому що е, я можу так дуже близько стріляти, а вісім біт то тільки на далеко може стріляти. Ну це взагалі якось так трохи несправедливо. Ну нічого страшного, давайте ще раз зіграємо і будемо закінчувати. Так, ну і що ж, там я бачу Едгар, Сквік, Р Т, до речі, між іншим, Р Т я знаю, я його знаю, це дуже так, дуже так, знаєте, легко запам'ятати. А це є, це є Менді, це є ця Менді. Я, до речі, отримав недавно Менді, я якби згадаю, що я недавно отримав Менді, я її просто м, пам'ятаю, що я розблокував, що я її розблокував. Так, ну я зараз стараюся розблокувати тепер міфічного е, бравлера, ось, е, міфічний е, такий бравлер. Так, ну і постараюся, не знаю, ой, а це, а це є скін цей, е, е, Джин, це є цей Джин, такий, що, що це якийсь скін. Це є скін на Джина, так, постараюся, хоча я можу зайняти, так, постараюся, ну, Джин мене вбив, але я мав багато здоров'я і мог так легко його вбити, знову шосте місце. Ем, але нічого, зато ми пограли на Була, ем, ну і все до того. Хоча навіть не втратили жодних там пухарів, ем, ну хоча ми зайняли там е, шосте місце, але нам додалися якби пухарі. Нам додалися пухарі, ну і, ну і ви самі бачите, скільки я маю тих бравлерів, ну і скільки Ще мені залишилося розблокувати. До речі, я вже давно не маю Спайка та Ворона. Ось, ну, ще постараюся колись їх розблокувати. Ну і зараз хочу розблокувати цього Даг. Це є Даг, я, цей, цей міфічний бравлер Даг. Ну і що ж, ну і тут є кого ще розблокування тих, тих бравлерів. Так, зараз я не то натиснув. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!